В інтернет-магазині sad-ogorod in ua я придбав затіняючу сітку і залишився дуже задоволений як товаром, так і сервісом. Окрім того, процес покупки був швидким і зручним. Доставку отримав без проблем. Окремо хочу відзначити приємний сюрприз – конверт з написом «Комплімент від директора. Разом ми сила». Це було дуже приємно і додало гарного настрою. Приємний сюрприз всередині конверта – насіння австралійського салата, квітів фіалки, кропу та петрушки. Сам напис всередині конверта також залишив чудові враження. Це дрібниця, але такі деталі справді роблять покупку особливою. Це стало неочікуваною, але надзвичайно приємною частиною моєї покупки. Сітка стала ідеальним рішенням для того, щоб приховати пам'ятники біля мого будинку. Вона не лише виконує свою функцію, але й гармонічно вписується в загальний вигляд ділянки. Рекомендую вам цей магазин і товар sad-ogorod in ua.